Вы что представляете сегодня?
Я сьогодні калину. Ні, я маю на увазі, мені дуже подобається от такий народний стиль. Сіре, а і вазочка плетена. Газета. З газети, я знаю. Просто ми ще до цього не дійшли, але це газета.
А чем вы сами любите заниматься? Чем увлекаетесь?
От, будь ласка, наш стіл, у нас квілінг.
Ну, расскажите.
Прошу. Наші діти в основному займаються пірографією, це випалювання по дереву і квілінгом. Ми представили листівки, це найменші роботи, і вони, я думаю, що і більші роботи панно. Теж ми плетемо гачком, чого я зацікавилася цією роботою, через те, що ми плетемо гачком, і ось ці всі роботи плетені гачком, до речі. Це ексклюзивна робота, їх немає, ми робили самі, все це зроблено під костюм.
А все, что на вас сейчас все сделано?
Це зроблено своїми руками, і діти його повторюють. Справа в тому, що діти вже можуть це повторити. Якщо є зразок, по зразку.
Скажите, чем больше увлекаются дети сейчас? Ну, у вас есть опыт, я понимаю.
Е, так, у нас, е, у нас дуже популярні гуртки. Спорт – це в першу чергу, вони все-таки за здоровий спосіб життя. І разом з тим, для того, щоб заспокоїти себе і зробити такі гарні речі, це квілінг, пірографія.
А почему это успокаивает? Вот некоторых раздражает.
Не знаю, коли ми бачимо результат нашої роботи, то я не думаю, що це може роздражати. До речі, мене це дуже заспокоює, коли я бачу кінечний результат моїх дітей, коли ми робимо ось таку виставку, вона насправді ярка. То ті, тільки тішишся тим, що діти це можуть робити.
Что пожелаете всем?
Мені б хотілося, щоб тільки був мир. Справа в тому, що у мене троє чоловіків, всі троє чоловіків пройшли через армію. Справа в тому, що в мене двоє синів, двоє офіцерів. І ніколи не думала, що мої діти застануть війну. А якщо, але мої діти дорослі, вони до цього готувалися. А якщо діти маленькі і бачать війну, це страшно. Ви знаєте, я, я це сприймаю як своє особисте. І коли говориш на цю тему, коли бачиш таких дітей, то це страшно. Я не хочу, щоб діти відчували війну, не тільки ось таку, як зараз у нас йде, а навіть в сім'ї. Щоб це тільки був мир, злагода і добробут.